Привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Сашко, і тут ми відкриваємо нові можливості ваших гаджетів. Сьогодні розповім вам про нову One U I сім. Якщо хтось не знає, це так називаємо оболонка чи фірмова операційна система, інтерфейс від Samsung, який встановлюється над Android. І сьома версія – це не просто оновлення з парою дрібних фішок, це дійсно вагомий апгрейд. Суттєво оновили дизайн, значно розширили можливості кастомізації, покращили продуктивність, а також додали нові функції камери та управління пристроєм. Віджети стали ще більш інтерактивними, панель швидких налаштувань зручнішою, а новий елемент now bar значно спрощує контроль активних процесів. Камера отримала оновлений інтерфейс і нові режими зйомки, а функція Separate App Sound дає змогу розділяти звук між пристроями. Крім того, сюди нарешті додали Battery Health, який дозволяє стежити і навіть контролювати здоров'я вашого акумулятора. Оновлення вже є на нових Samsung серії S двадцять п'ять, А серії, про яку ми нещодавно розповідали, і скоро вийде на інших пристроях, починаючи з серії S двадцять один, включно з F E. Так що цікаво і корисно буде всім. Тож не гаймо часу, протискай вподобайку і полетіли. До речі, корисна інформація для власників S двадцять п'ять серії. Якщо ви придбали смартфон в офлайн-магазині Samsung Experience Store чи на сайті samsung shop крапка com крапка ua, у вас є можливість отримати класні бонуси. До шістсот гривень бонусами Samsung Club, просто залишивши відеовідгук, і чотириста гривень, залишивши текстовий відгук. Акція діє до тридцять першого березня, тож поспішайте, лінк є в описі до цього відео. Отже, почнемо з системи віджитів. Візуально вони стали цікавішими, яскравішими, інформація на них легко зчитується. І можливостей кастомізації тут дуже багато, тож ви самі вирішуєте, який вигляд матиме ваша система. Ви самостійно обираєте, який віджит додати на робочий стіл, у налаштуваннях обираєте його форму, розмір, прозорість тощо. Наприклад, ви можете змінювати розмір, розташування та форму віджита годинника на головному екрані. До речі, з'явилися і нові стилі годинника, в тому числі анімовані. Майже всі віджити можна налаштувати під себе, з фоном чи без, якщо з фоном, налаштувати його прозорість і колір, в залежності від теми. Мені подобається от такий мінімалізм. Тепер оберемо віджит фотогалереї, оберемо фото та, затримавши палець на віджиті, переходимо в його налаштування. Тут ви можете обрати форму іконки, що надасть будь-якому віджиту більше унікальності. Новий віджит зворотнього відліку дозволяє обрати дату, додати зображення, і він буде красиво відображати дні, що залишились. Наприклад, ви можете вказати дату свого чи чогось народження і спостерігати зворотній відлік до свята. Іконки також можна кастомізувати більш гнучко, наприклад, обрати їх розмір, можна приховати підписи, обрати тонування в кольорній палітрі. У головному меню застосунків можна залишити звичайний порядок іконок, розбитих по екранам, або вибрати сортування за алфавітом. У такому випадку всі іконки будуть відображатися на одному великому екрані. Прокрутка буде по вертикалі, праворуч алфавіт для швидкого переходу.
Пошук по застосункам тепер внизу дисплею. Папки на головному екрані тепер можна збільшувати, перетворюючи їх на міні-віджети. Дуже красиві і корисні. Замість звичайної іконки вони перетворюються на міні-віджет із вісьмома ярликами всередині. Ви можете натискати на будь-яку з цих іконок, щоб одразу відкрити потрібний застосунок. А дев'ята іконка тут відкриває повний список у папці. Це зручно, адже тепер потрібні програми завжди під рукою. Ну і це ще одна можливість зробити кастомізацію робочого стола так, як саме ви бажаєте. Для цього треба натиснути на папку тривалим дотиком, і ви побачите опцію збільшення папки. Щоб повернути папку у класичний маленький вид, треба так само затиснути на ній і зменшити її. Змінилось і меню багатозадачності. Воно отримало новий дизайн. Тепер про одну з головних фішок One U I сім – now bar. Він з'явився окремим розділом в налаштуваннях. Це віджит екрана блокування, який відображується між іконками камери та телефону, чи що ви там назначите. Він показує всі активні завдання, наприклад, рівень заряду, інформацію про пройдені кроки, статус таксі або плеєр. Також віджит дублюється у сповіщеннях і в верхньому лівому куті. І це прикольно, можна спостерігати за грою футбольних клубів. Now bar не присутній постійно, а з'являється лише під час активних завдань, таких як відтворення музики, робота таймеру, запис голосу або заряджання телефона. Ну чи футбольні матчі. Одним дотиком можна розгорнути конкретний віджит для керування застосунком. Наприклад, натиснути на обкладинку музичного альбому, щоб розгорнути або згорнути його. Що досить зручно. Після розблокування пристрою всі активні віджити акуратно відображуються у вигляді невеликої капсульної іконки. Ви можете швидко перемикатись між завданнями на екрані блокування за допомогою свайпів. У налаштуваннях now bar є можливість вимкнути сповіщення від конкретних застосунків. Насправді це зручна фішка, до якої дуже швидко звикаєш. Раджу спробувати. На екрані блокування також з'явились нові віджити, як от підрахунок часу назад. Вже цікаво? Тож, якщо у тебе досі старий смартфон, саме час задуматись про оновлення. Тим більше в Samsung Experience Store це зробити зручно і корисно. Ви отримаєте плюс один рік додатково офіційної гарантії, а також тут є вигідний трейд-він. Підібрати новий смарт допоможуть наші експерти з техніки в магазинах, або це саме можна зробити, не виходячи з дому, скориставшись онлайн-відеоконсультацією в нашому зручному чат-боті. Переходь за посиланням в описі, там багато цікавого. Швидкі налаштування. Відтепер панель керування та швидких налаштувань розподілені. Свайп з лівого верхнього кутка відкриває сповіщення, а з правого панель швидкого доступу. Але при бажанні панель можна об'єднати, зробивши отак. З'явилася можливість кастомізації. Тепер можна налаштувати кількість кнопок і їх порядок, а також розтягувати та переміщувати кожен пункт в меню. Дизайн панелі керування також зазнав змін. Іконки стали більшими, додано повзунок регулювання гучності, а підписи іконок видно лише при розгортанні шторки. Також з'явилися нові швидкі функції. Ось пошук музики. Розпізнавання запускається із пункту управління і відразу знаходить пісню у браузері. Є можливість групування будильників. Наприклад, ви використовуєте їх декілька для конкретної задачі. Виділивши їх, можна об'єднати в одну папку і звідси вмикати та вимикати, що економить трохи часу та екранного простору. А тепер до камери. Застосунок камера став мінімалістичнішим.
Зайві іконки прибрано в меню, а у швидкий доступ до зума додано більше варіантів. Крім цього, з'явилась функція, яку я дійсно довго чекав – можливість збереження налаштувань експозиції для кожного режиму зйомки. Тобто його не треба буде кожен раз підналаштовувати. Зафіксували потрібний вам, наприклад, для конкретної зйомки, і все, можна не паритись. До речі, про деякі правила зйомки на от такий смартфон я вам теж розповім, але трохи пізніше. Додана кнопка швидкого доступу до налаштувань. До фото з функції руху доступні нові ефекти – бумеранг, уповільнення або вимкнення анімації. Також є можливість запису відео у форматі лог. Це зберігає більше деталей, більший динамічний діапазон і значно покращує якість загалом. Хоча на перший погляд і не скажеш, бо відео виглядає сірим, але це більш для професіонального використання. Кольорокорекцію можна ж виконати просто на телефоні. Відкриваємо відео, робимо свайп угору і бачимо кнопку Correct Color чи виправити колір. От так маленька кіностудія прямо у вас в кишені. Функція Separate App Sound. Ця функція дозволяє розділяти звук різних застосунків між пристроями. Наприклад, якщо ви слухаєте музику в Spotify через Bluetooth-колонку, усі інші звуки смартфону, як сповіщення, дзвінки, системні сигнали, залишаться на динаміку телефону. Це зручно, якщо ви не хочете, щоб різні нотифікації відволікали вас від прослуховування музики, наприклад, в машині. Щоб налаштувати цю функцію, відкрити налаштування, звук і вібрація, окремий звук для застосунку. Активуйте перемикач і виберіть застосунок, звук якого потрібно перенаправити, наприклад, YouTube чи Spotify. Далі оберіть, куди саме буде передаватись звук, на Bluetooth навушники, автомобільну аудіосистему, бездротову колонку чи інший підключений пристрій. Контроль стану акумулятора. Samsung додала One U I сім функцію Battery Health, яка дозволяє користувачам стежити за станом акумулятора. Вона показує поточний рівень зносу батареї та допомагає зрозуміти, чи варто задуматись про її заміну. А також ви можете дбати про свій акумулятор. Для збільшення терміну служби рекомендується увімкнути функцію Battery Protection. І це далеко не всі нові функції One U I сім. Наприклад, про оновлення Galaxy ей ай я вам вже розповів в окремому відео. А ви напишіть в коментарях, що в цьому оновленні сподобалось вам більше за все. Буде цікаво ознайомитись із вашою думкою. А також не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал і побачимось дуже скоро. Всім пока!